Наші вимоги проігнорували. Більше того, фактично не було переговорного процесу з представниками малого та середнього бізнесу. У нас не залишається іншого вибору, крім як розпочати процес дострокового припинення повноважень цієї зрадницької Верховної Ради України. Ви підтримуєте таке рішення? В цих умовах останньою інстанцією залишається президент України Віктор Янукович, який сьогодні, замість того, щоб зустрітися зі своїми громадянами, виїхав до Брюсселю. Ми звернулися до нього з вимогою ветувати цей податковий кодекс, а також зобов'язати Кабінет міністрів відкликати цей законопроект з тим, щоб він не був проголосований знову. Ви